Від коментарів хасиди відмовляються, кажуть, шабат – це день, коли рабі Нахман заповідав не виконувати жодну роботу. Під час свята Рош га-Шана юдеї мають можливість покаятися, до чого їх закликає звук шофара – бичого рогу. Не на камеру прочани розповідають, цей звук розкриває небо, аби Бог почув їхні молитви. Хасиди вдихають аромати пахучого зілля мирту, м'яти та ялини, аби отримати благословення, а ще вбираються в білий одяг, який уособлює чистоту їхніх душ, каже виконавча директорка доброчинного фонду «Історико-культурний центр міста Умань» Ірина Рибницька.
Сьогоднішня традиція – це пересування задля молитви до могильного комплексу та синагог. А увечері ви можете побачити спільну молитву біля озера, де вони зливають, так би мовити, свої гріхи. Оскільки цьогоріч святкування співпадає з початком шабату, то продовжується перебування у святі ще на один день до закінчення шабату.
Сьогодні третій день святкування юдейського Нового року, розповідає працівник поліції Ізраїлю Слава Цибуля. Каже, попередня ніч минула без правопорушень.
Хасиды довольно себя очень хорошо ведут. 12 часов ночи местная полиция приезжает, все заходят домой. И после 12 уже проблем тут нет. Очень спокойно проводится комендантский час.
Святкувати Рош га-Шана прочани продовжать і завтра. А після закінчення шабату збиратимуть валізи та повертатимуться додому. На вулицях в районі паломництва розвішані інформаційні плакати з розкладом рейсів, додає поліцейський.
Мы тут до 8 октября, пока начнут в субботу все выезжать отсюда, пока эта операция закончится, пока все последние отсюда выйдут спокойно, тихо, тогда и мы в последнюю очередь.
Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.